Це найкрутіша відеокарта в побутовому сегменті на сьогоднішній день RTX 4090. А це 20 FPS в Alan Wake 2. Ну і цінник приблизно такий. Якщо чесно, не такого результату я очікував. Насправді карта дуже крута, хоча там є деякі нюанси, які обов'язково треба освітити. Тож сьогодні з'ясуємо, наскільки вона потужна, що там в іграх, чи потрібна вона тобі і що з нею не так. Тож вітаю, мене звуть Серж, ти дивишся канал elmir.ua, приємного перегляду. В якості тестового стенду виступає крутезний ПК, котрий мені прислала команда Artline. І крутезний ПК там потрібен, бо, наприклад, ось сьогоднішня карта Asus Nvidia GeForce Strix RTX 4090 24 ГБ геймінг, а поруч моя RTX 3060 Ti. Так би мовити, відчуй різницю. Насправді 4090 навіть фізично в мій корпус не стає, а для неї потрібно ще багато всякого. Тому швиденько про сьогоднішню збірку. Материнська плата Asus ROG Maximum Z790 Dark Hero, процесор 24-ядерний, 32-поточний Intel Core i9 14900KF. Охолоджує його SGO Asus ROG Ryujin 3 360. Тут 96 ГБ DDR5 оперативної пам'яті двома планками Kingston Fury Renegade Silver, працюючих на частоті 6000 МГц з 32 таймінгами. Все встановлено в SSD WD Black SN770 на 1 ТБ. Корпус взяли Asus GR701 Hyperion. Думаю, треба швиденечко нагадати за скандал з оплавленими перехідниками живлення. З деякими моделями відеокарт користувачі помічали, що при перегибанні перехідника конектор на відеокарті міг оплавитись. Виробники казали, що винний не надякісний перехідник, тому звертаю увагу на те, як все підключено, на всякий випадок. Чи одразу можна взяти відповідний блок живлення, щоб без всіляких перехідників і погорілих конекторів. Тим паче, що заявлене споживання відеокарти 450 Вт, а рекомендована потужність блоку живлення від 1000 Вт. Тож в збірку поставили Asus TUF Gaming Gold на 1200 Вт. При цьому стрес-тест волохатим пончиком не зміг прогріти відуху більше 72 градусів. Це враховуючи, що кулер працював на 65%, а тест тривав 1,5 години. То що ж там з продуктивністю? Ось GPU-Z, У порівнянні з топами попереднього покоління RTX 3090 та Ti версія. Більшість показників значно зросли, і результат видно в таблиці продуктивності відеокарт. Звичайно, 4090 стоїть у топі. Далі йде AMD Radeon RX 7920 XTX. Якщо хочеш огляд на неї, пиши коментар. Та наступною йде RTX 4080, котра, на відміну від AMD, має CUDA ядра та видає значно гірший результат у порівнянні з топом. Моя 3060 Ti також передає вітання аж з 35-го місця. Такі результати бенчмарків отримав я особисто. Як завжди, почитати можна через паузу. Звичайно, що в робочих програмах 4090 показує себе надкруто. В Adobe Premiere Pro, наприклад, що не накидуй, що не роби, все працює добре. В Blender результат також вражає. Тобто під робочі задачі це пушка. Це ж найпотужніша відеокарта з 24 гігабайтами пам'яті. Зараз 4К розширення, максимальне налаштування, тапку в підлогу і погнали, так? І да, і ні. Ось той самий Alan Wake 2, за який я казав на початку відео. І так, в 4К з максимальними налаштуваннями, без апскейлінгу зіграти не вийде. В середньому 20 FPS, а по проглючуванням 17. Якщо ж увімкнути DLSS, все стає краще, та все ж таки не ідеально. 43 кадри по середньому значенню, 32 і 18 в 1 і 0,1%. Тут я таки рекомендую знизити розширення до Quad HD чи поставити DLSS на баланс чи продуктивність, а не на якість, як це зробив я. Так все стане добре. Близько 70 FPS в середньому значенні, а рідкісні і дуже рідкісні події 50 і 30 відповідно. Можна було б сказати, що не сильно і вражає, але Alan Wake 2 не те щоб дуже оптимізована гра, і повір, результат таки непоганий. В Control 4К, максимальна графіка, але без трасування променів, середній показник 90 FPS, а в 1 і 0,1% 70 та 50 кадрів на секунду. Якщо ж увімкнути промені, отримаємо 50 середнє і 40 та 35 кадрів в проглючуваннях. Це я запускав без технології апскейлінгу, тобто чиста продуктивність, і вона дійсно крута. Схожа ситуація і в Dying Light 2 Stay Human. Максимальні налаштування 4К без DLSS, середнє значення 55 кадрів та 45 в одному і 35 в 0,1%. Знову ж, навіть з променями грати комфортно, а якщо знадобиться, можна і DLSS увімкнути. Тобто тут тапок в підлогу таки працює. І в Red Dead Redemption 2, звичайно, також. Без всяких компромісів, середній FPS трохи вищий за 100. І в 1 і 0,1% 75 і 55 відповідно.
Як і в Last of Us Part 1, без апскейлінгу 80 кадрів на секунду в середньому значенні, 50 в одному і 36 в 0,1%. Проблем немає, запас здоровенний, і я навіть не знаю, як повертатися на свою 3060 Ti після такого. Зізнаюся, Overwatch 2 мене вразив. 4К розширення з максимальними налаштуваннями та без апскейлінга, середній показник 400 кадрів на секунду, а рідкісні і дуже рідкісні події близько 150 та 85 відповідно. Тут впору брати монітор з швидкою розгорткою. І так вже склалося, що про один з таких на 540 Гц я розповім в одному з наступних відео. Тож підписуйся, щоб не пропустити, а ми поки перейдемо до Counter-Strike 2. Тут ситуація схожа з Alan Wake 2. Не в тому сенсі, що буде 20 кадрів на секунду, а в тому, що гру поки не оптимізували. Просто задумайся, гірші налаштування дають менший FPS. Якщо ж увімкнути круту графіку, показник навіть зростає. Середнє значення кадрів стрибає від 300 до 500. 1,01% показують 150 та 90 FPS в середньому. І це я все налаштував, оптимізував, перевірив, навіть грав в розширеній Full HD, та все одно ще треба почекати, щоб розробники виправили ситуацію. Думаю, тоді карта однозначно, без проблем, зможе видавати заявлені 500 FPS без танців з бубном. Хочу звернути увагу, що ті самі 24 ГБ, котрі встановлені в RTX 4090, іграми не загружаються. Звичайно, якщо увімкнути 8К, воно може і нагрузить, але швидкості шини все одно не вистачить і 8К нормально працювати не зможе. Бо мені б от не хотілося платити за штуки, котрі не вийде задіяти, і оскільки 3D-моделюванням, наприклад, я не займаюся і нічого такого не роблю, мені воно не потрібно. А кому знадобиться і для кого ж я дійсно можу радити цю махіну, крім ентузіастів, кіберспортсменам, котрі вже заробляють на цьому, та всіляким фірмам і професіоналам під робочі задачі. Там RTX 4090 просто нищить конкурентів. Всім іншим можу радити RTX 4070, наприклад, огляд на яку вже є на каналі. А от чого на каналі поки немає, то твого коментаря. Тож пиши, як тобі 4090 і що б ти з нею робив. А я тим часом, як завжди, бажаю всім добрим добра, миру і до зустрічі в наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!